Зараз я знаходжуся в одному із лісів міста Львова. Ви можете чути, як голосують птахи. Крім того, тут воно по деревам скачуть. Воно, бачили, тільки що проскочило. Вільшанки, зарянки, не пам'ятаю, як їх цикочать. І постійно хтось видає якісь такі відносно протяжні звуки, але я їх помітити поки що не можу. Отакий шум і репет птахів, скоріш за все, пов'язаний з тим, що там десь знаходиться сова. Фотографію сови я отримати зміг, єдине, що гарно розгледіти ще не вдалося. Зараз спробуємо підійти до них. Ну, оце от попискування не дає мені спокою, але, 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 але його ми будемо вловлювати далі. Може, там пощастить. Повзики тут ще літали. Круків було чутно. Добренько, йдемо тихенько на галас. Волове очко вибігло. Маленька прикольна пташка. Сову тоді так вислідкувати і не вдалося видивитися. Але ось знову щось народ шумить. Не встигаю за ним слідкувати. Був ще середній дятел, жовна кричала. Ну, це зараз щось птахи тут трошки порозходилися. Чого вони порозходилися? Чорт його знає, гаїчок, як завжди, багато. От, ну, а волове очко щось сховалося, показуватися знову не хоче. От. Сова була, за описами кажуть, можливо, дійсно довгохвоста. Ось опять до нас підбирається знову. Не знаю, підбереться, не підбереться, але така коряга для нього. То є файне місце для забавок.
Воно знов зверху сидить красавець. Гарнюній. Так, добренько, поки він... Ні, втік. Втік, ну а ми трохи далі походимо. Місця дійсно гарні, цікаві. От, але єдине, що комарі. Комарі закусують. Страшне. Але, в принципі, підкоришника вчора бачили. Сьогодні сову, ймовірніше за все, довгохвосту. Ну так, теж непогано, непогано, як для парку біля дому знайомого. Ну, впіймати підкоришника так просто не вдалося, зато побачили сову. Зараз вертаюся, по суті, додому. Переодягаємося, вірніше не переда, мабуть, переодягаємося, перезуваємося, заряджаємо мобільний телефон, загружу ще звуки короткопалого підкоришника і спробуємо пошукати його в іншому парку. З цим парком на сьогодні, думаю, чи з цим лісом на сьогодні будемо прощатися. Єдине, що можемо сказати, птахів тут трохи є, дивитися є що, ну і є сови, що теж, в принципі, особисто мене не може не радувати. Отакий чудовий ліс. Дякую Львову за гостинність.